Доброго дня! Невелике відео по підключенні і налаштуванні частотного перетворювача серії NLP1000 для запуску з кнопки. Також буде у цьому відео розглянуте питання збільшення часу та розгону та зупинки електричного двигуна. І так, почнемо. Частотний перетворювач під'єднаний до клем L1, L2. Клема L3 опломбована. Двигун підключений за схемою трикутник. Послідовність підключення У, В, W збережена. І так, подаємо живлення на частотний перетворювач за допомогою автомату захисту з Z-характеристикою. Частотний перетворювач запустився. Тепер я під'єднав кнопку, яка має нормально розімкнутий контакт до клем, які позначені на частотному перетворювачі як ground та forward, що означає пряме обертання. У вашому випадку ви можете використовувати не обов'язково кнопку, це може бути також реле з віддаленим керуванням, пресостат вашого компресора та інше. Також можна встановити трьохпозиційний рычаг, який буде у центральному положенні зупиняти двигун, в лівому положенні, наприклад, запускати пряме обертання, а в правому положенні запускати реверс двигуна. І так, в першу чергу мені потрібно зробити налаштування для частотного перетворювача, щоб він запускався з кнопки. Я заходжу в параметри в меню програмування, натискаючи кнопку Програм. Я бачу перше меню. У даному випадку мені потрібно зайти в параметр P102, який відповідає за включення частотника. Натискаючи кнопку Enter, я обираю перше одиницю. Це означає групу параметрів P100. Тепер, натискаючи кнопку Enter, я обираю параметр другий, що означає, що я перейду в групу параметрів P102. Натискаю кнопку Enter і тримаю декілька секунд.
На заводських налаштуваннях тут стоїть параметр 0. Це означає, що частотний перетворювач буде працювати з панелі оператора. Я обираю одиницю. Це означає, що частотний перетворювач буде працювати з клем керування. Також тут є другий параметр, який означає, що частотний перетворювач буде працювати за сигналом 485 інтерфейсу. Обрав перший параметр, натискаю і тримаю кнопку Enter. Частотний перетворювач зберіг цю інформацію і перейшов до налаштування наступного параметра. Тепер мені потрібно налаштувати параметр P107, що буде відповідати за час старту двигуна. Перейшов параметр P107, натискаю і тримаю кнопку Enter. Тут за замовчуванням стоїть 10 секунд. Тобто за 10 секунд частотний перетворювач буде розганяти двигун до номінального значення. Дивіться, чим більше значення розгону, тим менші будуть пускові струми. Чим менше, тим швидше буде двигун працювати, але струм пусковий буде більший. Я хочу поставити 5 секунд. Поставив 5 секунд, натискаю кнопку Enter. Наступний параметр P108. Це означає той час, за який двигун буде зупинятись. Натискаю і тримаю кнопку Enter. Тут також за замовчуванням стоїть 10 секунд. Я хочу поставити 7 секунд. Натискаю кнопку Enter і зберігаю це значення. Дивіться, ці два параметри відповідають також за помилки по перенавантаженню двигуна. Якщо час старту буде досить малий, частотний перетворювач може видавати помилку про те, що дуже великий струм роботи. І така сама ситуація може бути з параметром P108, коли частотний перетворювач буде гальмувати двигун за короткий час, без підключення гальмівного резистору, він також буде бачити перенавантаження і видавати помилку. Номера помилок ви зараз можете побачити на екрані. Тепер я хочу повернутися в попереднє меню. Натискаю кнопку PRG. Тепер я задаю частоту, на якій я хочу, щоб працював мій електродвигун. В принципі, базові налаштування закінчені. Тепер при включенні кнопки, яка є нормально відкрита з фіксацією, електричний двигун запуститься.
Коли сигнал пропадає, двигун зупиняється. На цьому все.